Продовжуємо випуск. двадцять сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року урядом чергове було внесено зміни у порядок надання субсидій шляхом прийняття постанови номер триста дев'ятнадцять. Передбачається, що люди можуть подавати заяви та декларації для призначення субсидій в електронній формі. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
Для того, щоб подати електронну заяву-декларацію для призначення субсидій, потрібно мати електронний підпис.
Якщо протягом місяця людина, яка електронний цифровий підпис, скажімо, не подала, ну, не вказаний був, вона протягом місяця має можливість звернутися до управління соціального захисту, що в місті Івано-Франківську, це є департамент соціальної політики, і підтвердити інформацію подана шляхом підписання заяви і декларації. В разі, якщо протягом місяця вона цього не зробить, ці заяви і декларація не розглядаються і необхідно буде знову подавати заяву з декларацією.
Відділ субсидій, який надалі є у складі Департаменту соціальної політики, змінив адресу, тож тепер перебуває на вулиці Військових ветеранів, десять А.
Також в нас є ще приймаються документи і видаються результати субсидій в мікрорайонах міста. Це є за адресами вулиця Івана Павла Другого, чотири, вулиця Гетьмана Мазепи, сто вісімдесят п'ять і вулиця Галицька, сто двадцять чотири. Там так само можна отримати ті самі послуги, які на військових ветеранів десять А.
З січня місяця також можна отримати дві послуги через ЦНАП, а це є призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг або отримання інформації для призначення субсидії.
Для цього необхідно мешканцям зареєструватися в особистому кабінеті, тобто один раз відвідати ЦНАП і отримати пароль до входу в особистий кабінет, або скористатися послугами Банк ай ді, це для користувачів банківських послуг. Так само вони можуть цим шляхом оформити субсидію або отримати результати.